Підходьте трошки ближче.
Преображення Боже, показав ученикам Твою славу, наскільки можна було, нехай засяє і на віку світло Твоє присносущне, молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі. Господу помолимось, Господи помилуй. Боже премудрий, всемогутній Створителю світу, Ти створив небо і землю, і все, що на них. Ти виростив дерева і трави, і уквітчав їх красними квітами, а з них овочам зволив виспіти на втіху і споживання роду людського, і всякого живого створіння Твого. Сам, Господи, благослови початки плодів цих, подай багатий врожай на них. І в країні цій, і в місті нашому, і у всій Україні нашій, і на вся, і у всьому світові Твоєму. Тих, що працюють біля них, благослови в доброму здоров'ї і спокої зібрати і скористувати їх. А всіх людей Твоїх благослови споживати ці дари Твої на здоров'я тілу, душі на спасіння, щоб вдячні були, і в честь і славу Твою споживати їх сподобалися, бо Ти є податель всякого добра, і Тебе ми славимо, безначального Отця з єдинородним Твоїм Сином, і пресвятим і милосердним животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй. Господи Ісусе Христе Боже наш, Ти благоволив назвати себе виноградом і під виглядом вина і хліба пшеничного тіло і кров свою учням, а через них і нам подав. Ти навчаєш всіх, щоб на квітах заповідей Твоїх плоди добрі в своєму житті приносили. Ти й церкву Твою святу садом назвав, а нас всіх деревами в Твоєму садові, що повинні приносити добрі плоди на славу Твою. Сам, Господи, початки плодів цих, що вірні раби Твої до церкви Твоєї принесли в цей день пресвітлого преображення Твого. Благослови і в доброму здоров'ї і спокою спожити їх сподоби. А тобі плід нескверного життя принести й добру відповідь мати в день страшного суду Твого. Ти бо єдиний милосердний чоловіколюбець, і тебе славимо з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй. Господи Ісусе Христе, дари Твої неосяжні милості невимовні, Твоя слава вражає. І Ти твориш чудеса, як колись Ти дією Святого Духа благословив Ізраїля і медом наситив його від каменю. Так само і нині поглянь зверху на це створіння Твоє і благословенням небесним благослови і освяти бджолині стільники, і від них мед, щоб був він вкрай корисним, щоб кожен, хто його вживатиме, прийматиме і споживатиме, справді отримав здоров'я і був ним насичений, і був сповнений всякого блага. Бо Ти даєш все благополуччя, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Преобразився ти на горі, Христе Боже, показав і учням Твоїм славу Твою, якоже можаку. Нехай засяє і нам грішним світло Твоє присносущне, молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі. Преобразився єси на горі, Христе Боже, показав і ученикам Твоїм славу Твою, наскільки їм можна було, нехай засяє і нам грішним світло Твоє присносущне, молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі. Преобразився ти на горі, Христе Боже, показав і ученикам Твоїм славу Твою, наскільки їм можна було, нехай засяє і нам грішним світло Твоє присносущне, молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі. Преобразився ти на горі, Христе Боже, показав і учням Твоїм славу Твою, скільки їм можна було, нехай засяє і нам грішним світло Твоє присносущне, молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі. Преобразився ти на горі, Христе Боже, показав і учням Твоїм славу Твою, скільки їм можна було, нехай засяє і нам грішним світло Твоє присносущне, молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі. Преобразився ти на горі, Христе Боже, показав ученикам Твою славу Твою, скільки їм можна було, нехай засяє і нам грішним світло Твоє присносущне, молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі. Всіх вітаю святом!
Спаси, Господи!
Слава Богу, ми маємо тимчасове приміщення до кінця вересня, де кожну суботу у нас будуть проходити служби. Як бачите, сьогодні ми нуждаємося в хорі, щоб хтось співав. Але з іншої сторони, ви сьогодні мали можливість почути те, що дуже рідко можете почути. Це таємні молитви, які виголошує священник під час богослужіння. Ви сьогодні бачили службу така, яка вона була більш наближена в часи, не знаю, чи можна сказати, перших християн чи ні, але дуже просто.
Я думаю, що і ця простота вам сподобалась, тому що всі чули великі гарні хори в своєму житті, всі бували на таких великих, величних в Україні там чи десь ще десь соборних богослужіннях. А тут ми сьогодні по-простому зустріли. Але саме важливо, що ми сьогодні помолилися, відслужили Божественну літургію, причастилися святих Христових таїн. Ми помолилися сьогодні за Україну, за перемогу і за мир. Ми сьогодні помолилися за своїх рідних і, рідних і близьких. Ми сьогодні пом'янули, витягнули частинки за здоров'я і за спокій, за них з просфор. І нехай всіх нас береже Господь. Береже Господь своєю благодаттю, покриває, охороняє, заступає і допомагає всім нам тут а жити далі, хто скільки хоче, хто скільки може, кому скільки треба. Слава Богу, що прийняли нас, слава Богу, що дали прихисток, і слава Богу, що ми тільки наші труди треба, щоб ми жили, трудилися, вивчали і, дякуючи Бога, жили тут і молилися за тих, хто залишився у нас там, на Україні. Тому всіх вітаю святом Преображення Господнього. Нехай преобразить Господь нас, преобразить наші серця, преобразить наше життя і преобразить наш розум. Амінь. Благословення Боже нехай буде зі всіми вами завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Спаси Господи.